Я не поняла.
10 травня. Лопатий сніг сипле. Тільки що град був уже два рази. А зараз іде сніг.
Так, кому там надо полбожьего кашу?
Можете написати в коментарях, з якої ви області і чи у вас сніг був.
Ходить. Нечто.
Ну от такого травня я вже точно не пам'ятаю. В квітні ще було, но в травні всередині.